Будь ласка.
Майданчик він тут і залишиться. Як був тут майданчик, він буде для змагань, для тренувань, для всього. Але крім цього, є така задумка і є така мрія зробити тут трек і зробити змагання дитячі багі. Діточки віком від 6 до 12 років, щоб вони самостійно тут будували ці баги, щоб вони їх ремонтували, щоб вони ходили в маслі, в мазуті, в бензині, але вони не сиділи в цих смартфонах, планшетах і прочому всьому остальному, і щоб вони приймали тут участь в змаганнях. І це така гарна тема, і вона має право на життя. І є люди, які готові нам допомогти в придбанні цих двох-трьох автомобільчиків, і потім на базі цих багів ми вже будемо будувати самі ці машинки. І потім діточки, щоб приймали тут участь. І таких майданчиків, чесно кажучи, готових гарних майданчиків на Україні там хватить пальців на одну руці, щоб їх можна було перерахувати.
Мгм.
Так що мрія є. У нас спершу була мрія побудувати цей майданчик. Мрія здійснилася. Ми його відбудували, ми тут проводимо змагання, ми тут проводимо навчання.
Надо только обратиться к участникам, ко всем, чтобы активно принимали участие, потому что
Тепер є мрія, тепер є мрія зробити для діточок. Зробити для діточок, щоб діточки могли сюди приходити, займатися. Варто бачити ці дитячі очі. Воно того варто. Так що я думаю, що буде в нас все добре. І це теж зробимо.
Супер.
Так що це якби.